Так, друзі, ще раз доброго вечора. Сьогодні 1 вересня 2022 року, четвер. Значить, знаходжусь я возле гібридної форми "Взлётная полоса". Тобто по даній формі були запитання, яка форма, як вона виглядає з виду. Показую вам, друзі, це трошки вже остатки залишилися. Форма вже достигла на теперішній час. Це прививочка, значить, зроблена на Антоній Великий. О, якби, тобто вторе плодоношення. Той рік було плодоношення, і це вже вторе рік. Що я можу сказати? Що форма в моїх умовах ні разу вона не тріщала. Поспіває вона в мене, оця прививка, значить, кінець серпня, начало вересня. Вона вже, тобто на теперішній час вона вже стигла. Тобто вже багато грон було реалізовані. Грони такі от десь 400 грам до 800 були. Були такі екземпляри десь до 800, десь отакі. Да? Ну, в середньому десь такі 600-700, якби на прививках були. Ягода дуже крупна, тобто така десь в районі 5 см. Я, може, візьму ще рулетку, щоб було якось би там чи спичку, чи що, і ми зараз даже заміряємо. Ну, і дуже хрумка. Що ще хочу сказати, що вони в мене ці грозді не вкривалися, як і всі грони на виноградниках. Ви бачите, що не одна ягодка ніде не птичкою не бита, не гроздіверткою. Тобто нічого тут не підчищав, ось на землі немає, ви бачите, не, ну нема там таких ягод, якихось битих. Да? Якби отакі мої спостереження. Значить, той рік муската не було, а цей рік, друзі, легенький мускат. Тобто хрумка з легеньким мускатом. Ну і просто що вже сонечко заходить, і якби і вона, ну якби я через бачу по екрану, тобто вживу вона вроді б то жовтіше, мені кажеться, а екран мені передає, що вона така зеленкувата. Все ж таки, навірно, давайте я дёрну цю зараз ягодку. Ми все-таки вийдемо там десь за цей, її заміряємо. Та вони, якби ви всі бачите, що вони воно, бачите, вони отакі. Всі ягодки такі, примерно отакого розміру. Да? Просто я вийду на сонечко, там зараз, бо ми тут, я ж говорю, сидимо під свисаючим приростом, і тіньочок, і окраса даного ви не бачите. І там вже і роздивимося. Так, друзі, виніс я її якби на сонечко трошки тут, да. Ну, така вона, отакого вона кольору.
Отака вона, ви бачите, як на ладоні. Розмір її. Давайте я, наверное, що тут? Давайте я візьму ось рулетку, це буде, наверное, саме правдоподобне, правильно? Сейчас я її отак сделаю. Дивіться. Воно. Так, що ви бачите? Опа. Ну, самі бачите, що ягодка. Ягодка тут 5 сантиметрів, даже ще й там 5,2, да? І так як я бачу. О. Тобто, то, що я говорив, як спичечный коробок ягодка. Ну, віса <laughs> сіли батарейки. Ну, десь, ну, не знаю, ну, грам 17, наверное, точно є. Може 18 в цій ягоді. Така вона. 20 днів немає. А, ну, більше 15 це точно. Ну, наверное, хай буде 17. Хай буде 17 чи 18 грам, примерно так. Давайте розріжемо. Ні, давайте, наверное, я вам зараз покажу взлёт. Це взлётна полоса, вона така, ви бачите, вроде б то як така кликообразна трошечки. Оце її таки, отака вона йде. А тепер зараз підійдемо до прививки, там, де я робив взлёт. От все-таки давайте порівняємо їх з тою прививкою. Так, друзі, підходжу я до прививки. Тут в мене і краса Дніпра є. Бачите, яка теж крупна ягода. Теж крупна ягода. Ну, до них вернемося. Ось взлёт. Тобто я зрізав, зрізав, ось взлёт. Ось взлёт, якщо вам видно. Ось. І ось ягодка. А взлёт теж крупний. Ну, він в год прививки буде менший. Давайте я так щипну одну ягодку і ми підемо порівняємо. Тобто вони трошки будуть, звісно, отличатися. Підійдемо туди зараз і ми розріжемо їх, подивимося. Так, друзі, на сонечки дивимося, значить, дивіться, отакі вони по кольору. Ну, вони будуть, ну, це, дивіться, це взлёт, а це взлётна полоса. Я уберу. Ну, скажімо так, це прививка цього года, тобто на той рік вона буде більша. Тобто, візуально видно, що тут трошки така вона йде, як вроде як, то як кликообразна ягодка взлёта, да? Взлётної полоси. Тобто. А взлёт він буде отакий, ну ще може бути трошечки роздутіший. На той рік він, в принципі, себе проявить. Давайте тепер я так розріжу ягодки. Подивимося.
Цю і цю форму. Отак, да? Дивимося. Дивіться, на прививки взлёт, а вже косточка вже така вже трошки покоричневіла, да? А ну я ще скуштую, <laughs> я ще не куштував, якщо чесно. І видно, що кайомочка воно йде. Ну, якщо отак дивитися, да, друзі, видно, що кайомочка, це значить хрумкота. Кайомочка, це означає хрумкоти. А ну ми це розвернемо. Давайте тут подивимося. <laughs> І тут, ви бачите, даже тут даже семечки нема. В чому прикол, що у взльотної полоси, друзі, одна косточка. Маленька-маленька. Тут даже, ви бачите, я розрізав, даже її немає. Тоже, оце, бачите, біла така кайомка, це означає, що хрумка. Ну, це теж буде хрумка. Я хочу показати вам все-таки косточку. Де ж тут косточка? А ні, тут дві косточки. Бачите, от дві косточки, вони вже темні. Вони невеликі, тут вже косточки немає. В оцьому, да? В оцьому місці. Тобто, якби отак розрізати, то видно, що половина, якщо так їсти, половина винограда 3 см йде без косточки. І косточка знаходиться тут возле цього хвостика. Да? Тут якби косточка посередині. Ну і тепер пробую. Пробую взльотну полосу. Все. Хрумка і легенький мускат, що я говорив. І пробую взльот. Ні, взльот кисліший, ну він ще не готовий. І ця мені хрумкіша. Взльотна полоса хрумкіша. Друзі, ну якби так. Уже на той рік вже будуть, ну якби равноценні обзори, тому що вже буде перше плодоношення на прививки взльота. І потім, да. Тобто оце должна бути раніша форма, оця трошки позже. Ну, вони візуально, звісно, відрізняються. Там була путаниця по сеянцам у Калугіна, то есть він би якби спочатку видавав все за взлёт, а потім поняв, що там з одного міста росте два сіянця. Тобто дві сімочки, там вони тут, родительська пара в них одинакова, але ж вийшло дві там різні форми. Ну, якби, що тут пішла така і путаниця. Все, друзі, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я бажаю і мирного неба. До зустрічі.
Друзі, я ще пішов, зірвав дві ягодки, там у мене ще одна прививочка є. Ну дивіться, вона видно, що вона жовта. Оця взльотна полоса, вона жовта. Ось отаку може вам буде видно. Що вона не зелена, вона геть жовта. Давайте ось тут щось має, що це тут. Той рататуй зеленкуватий трошки був. Бачите, як вона відрізняється? Я хочу показати, що вона якби при повному дозріванні вона жовта. І хрумка ще й з мускатом. З мускатом, якби, давайте ще розріжу. Скільки тут цих косточок. Дивіться. Стигла вже. Стигла косточка чорна. Дві косточки йде. Одна-дві косточки йде. Отака в неї м'якоть. М'якоть така хрумка. Воно вона хрумка. І такий легенький, приятний мускат. Ну, дуже цікава форма. Тобто видно, що вона жовтенька. Тобто я вам доказав, да, що вона жовтенька, зльотна полоса.